Тетяна Негрич – випускниця Львівського національного університету імені Івана Франка за спеціальністю туризм. Впродовж місяця дівчина стажувалась у комунальному закладі «Сервісний центр закладів культури».
Стажування проходило добре. Я дуже вдячна своєму керівнику за наданий мені досвід. Це було справді цікавий та цінний час, <laughs> проведений у відділі культури та туризму.
З 1 серпня Тетяна Негрич офіційно стала частиною команди сервісного центру закладів культури. Тепер вона агентка з туризму.
Я рада, те, що мені запропонували роботу. Не можу сказати, що очікувала, були певні переживання, але дуже рада таким результатам. У мене є розроблені деякі нові туристичні маршрути містом Коломия, також Коломийською територіальною громадою. В загальному є плани на нові гастротури відкрити. Є в планах розробка фестивалю нового в Коломийській громаді.
Пропозиція роботи – це чудове завершення стажування та початок нового етапу в житті молодої людини, вважає начальниця управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
Стажування відбувалося, я б сказала, креативно, тому що все ж таки це молодь, у них зовсім інші бачення, зовсім інші підходи до роботи. А я належу до тих керівників, які прислухаються до думки молоді, бо тому що в них вже більш сучасні підходи, ну, хоча і в нас теж вони є, але тим не менше це, як то сказати, свіжоспечений спеціаліст, власне, в галузі туризму, чого нам дуже в управлінні не вистачає, тому що ми маємо куди рухатися, але спеціаліста, який за це буде відповідати, немає. Тому я рада вітати в команді сьогодні Тетяну, яка має своє бачення з розвитку туризму, і будемо сподіватися, що цих півроку до нового року вона плідно попрацює над моментами розвитку, а вже в 2025 році ми почнемо втілювати їх власне в життя.
Цього разу стажування у Коломийській міській раді проходили четверо дівчат. На підсумковій зустрічі кожна презентувала свої напрацювання та отримала сертифікат про успішне завершення стажування.
Вже раніше була така практика проведення стажування в міській раді студентів, молоді. Цього року ми трішки удосконалили даний проект і затвердили рішення виконавчого комітету, програму стажування молоді під назвою «Моя потенційна робота». Це було з метою долучення студентів, молоді до основних функцій роботи місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ, для того, щоб втілити кращі практики, що стосуються прозорості, відкритості роботи громади. Стажувалися вони в структурних підрозділах міської ради, чотири структурні підрозділи: управління містобудування, відділ з питань державного архітектурно-будівельного контролю, управління культури та туризму і відділ інвестиційної політики міської ради.
Мар'яна Мацьків, Андрій Флорія, програма «Події НТК».